Що ж, ну а ми повертаємося до однієї з головних тем сьогоднішнього вечора та й дня в цілому. Наші вдома, як то кажуть, сто сімдесят п'ять воїнів звільнені в межах великого обміну, ще двадцять два повернені завдяки заходам поза обмінами. Звільнені мають проблеми зі здоров'ям та важкі поранення. В Україну з російського полону повернулися, зокрема, воїни Збройних сил України, В М С, прикордонники, нацгвардійці, в тому, <clears throat> також в тому числі троє з Азова. Серед них сто шістдесят шість рядових та сержантів та дев'ятеро офіцерів. Також троє повернених перебували під так званим слідством. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Добрий вечір. Звісно ж, вечір добрий, хоча б в контексті цієї новини, адже кожен такий обмін готується далеко заздалегідь. Це тривала копітка робота і безпосередньо ваша, і координаційного штабу, Офісу президента та багато-багато ще кого долучених як з української сторони, так і в цьому процесі беруть участь інші країни. Зокрема, щодо цього обміну, це Об'єднані Арабські Емірати, за що ми дякуємо і вам, і нашим партнерам. Розкажіть, можливо, про подробиці, те, що можна на широкий загал озвучувати, наскільки це було складно, як довго готувалися. Вам слово.
Ну, ви абсолютно праві, що обміни готуються заздалегідь, і цей обмін не став винятком. Ви бачите по кількості повернутих наших героїв, що дійсно це була непроста робота, заздалегідь пропрацьована. Насправді списки нами передавались давним-давно, великі списки. Навіть після отримання інформації щодо погодження, повернення там, кількості визначаються там, додаткові деталі, скажу так. Тобто це все займає час. Сьогодні під час повернення були присутні мої співробітники. З одного боку, ми завжди спілкуємося спочатку з російськими військовополоненими, яких Україна передає російській стороні для, стороні для того, щоб зафіксувати, що е, вони перебували в нормальних умовах, що у них жодної претензії для, до української сторони немає, що все відбувалося згідно Женевської конвенції. Після того мої співробітники проводять перше спілкування з українськими військовополоненими, яких нам повертає російська сторона. І тут, на жаль, традиційно ми бачимо перелік проблем і перелік порушених прав наших героїв, що вкотре і вкотре ми переконуємося, що, на жаль, російська сторона не виконує Женевські конвенції, не дотримується елементарних правил поведінок з військовополоненими. Дійсно, сьогодні були повернуті окремо двадцять два важко поранених в дуже важкому стані.
наші герої і ті, ті, хто, скажімо так, повернувся і на своїх ногах, але так само потребують термінової медичної допомоги. Тому традиційно ми вкотре і вкотре бачимо, що треба привертати увагу міжнародної спільноти до порушення прав українських військовополонених з боку Російської Федерації. Щодо традиційних партнерів, так само ми за цей обмін і за попередні обміни дякуємо представникам Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони традиційно нам допомагали організувати цей обмін.
Пане Дмитро, у нас були е, досить тривалі паузи, тривалістю в місяці між цими великими обмінами, але я згадую, от кінець грудня двадцять четвертого року, тридцятого грудня, здається, президент України Володимир Зеленський звертався до всієї України з такими позитивними новинами, коментував, що от вчергове е, відбулося, значить, відбувся обмін і повернулися наші захисники. сто сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюся, цифра тоді звучала. Е, обміни передували в двадцять четвертому році і були і в жовтні, і восени, і в серпні були.
Да.
Власне, є якась стала така періодика. Чи є розуміння от на тлі перемовного процесу на різних, на найвищих рівнях з нашими союзниками, з представниками Ерефії, наскільки цей процес може бути пришвидшеним і більш сталим, більш частим, якщо хочете?
Ну, я скажу так, що дійсно у нас наприкінці року, двадцять четвертого року, відбулись достатньо активні перемовини за участю наших посередників. Тоді, коли відбувся у нас обмін тридцятого грудня, ми, коментуючи цей обмін, сказали, що у нас з'явився стриманий оптимізм, стриманий, що є сподівання, що обміни будуть проводитись системно. Потім ми побачили, що перший обмін, який у нас відбувся в двадцять п'ятому році, це було п'ятнадцятого січня. І ми зараз так само виходимо на якусь періодику, що кожного місяця у нас відбуваються обмінні процеси. Тому я дуже сподіваюся, що ті напрацьовані механізми повернення, вони будуть показувати свою ефективність. Знову ж таки, коли я це коментую, я завжди кажу, що, будь ласка, не забувайте, з ким ми домовляємося, з Російською Федерацією. На мій погляд, Російська Федерація може в будь-який момент без жодних обґрунтувань, пояснень просто взяти і зупинити обмінні процеси. Тому станом на сьогодні відбувся е, там черговий, скажу так, черговий обмін. Він достатньо великий, загальна кількість е, там сто сімдесят п'ять плюс двадцять два, тобто сто дев'яносто сім. Ми повернули наших героїв, в тому числі зразу проводилась робота, щоб був організований наступний обмін. Коли він буде відбуватись, по датах ніхто точно не знає, але скажу так, що Ми налаштовані оптимістично, принаймні ми показуємо своїм міжнародним партнерам, що те, що залежить від України, ми робимо. Ми завжди готові проводити великі обміни і неодноразово і наш президент підкреслював, що ми готові проводити великі обміни за формулою всіх на всіх, там тисяча на тисяча, будь будь-якому розрізі ми готові до подібних обмінних процесів.
Так. Пане Дмитре. Па... Пане Дмитре, обмін всі на всі, це, знаєте, лягає в площину найкращої варіації в контексті перемовного процесу, і ми на цьому постійно наголошуємо, і президент про це постійно говорить, але навряд чи найближчим часом вдасться зреалізувати такий процес, і про це будемо говорити далі, вже дещо в іншому ключі. Вам дякуємо за те, що долучились до ефіру. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини.